І на фоні таких знакових подій, знакових явищ, як завтрашній День Соборності, як, власне, ті люди, які входять в когорту найкращих чи одних з найкращих людей не лише Тернопілля, але й загалом всієї України, я маю на увазі і Богдана, і Левка Лепкого, так само, як і їхнього брата Миколу. Той факт, що тут був пан Степан Сапеляк, ще зовсім недавно я організовував такий на обласному рівні захід, присвячений дисидентам, в тому числі і йому, і було надзвичайно приємно бути в тому залі, де знаходився він. Що стосується моєї роботи, ну, мені здається так, що моя робота є надто скромною і, власне, це своєрідний аванс, як, власне, подібні речі, подібні премії, визнання – це є авансом вперед. І це до певної міри якийсь стимул для того, щоб, власне, працювати.
Ви вже певно щось досягли. Що далі? Які завдання собі ставите на завтра?
Ой, далі. Я зараз з першого грудня минулого року в докторантурі, і далі це докторська дисертація. Це те, з чим лягаєш і з чим встаєш.
Дякую, бажаємо успіху.